Економія впровадження дифпосіву. Ну, на мій погляд, це must have. Хтось розповідає, там, що диференціювати це недоцільно, наприклад, соняшник. Знаю, один холдинг, якби в презентації свій давав, каже, що ми перевірили диференціювання, це не, ну, як вам сказати, неефективно або не дає там економічної результативності. На мій погляд, колеги, я переконаний, що це ефективність, навіть якщо ви там якусь диференціюєте 500 штук насінин, 1000 насінин там, на гектар, то це вже, як знаєте, копієчка до копієчки, і буде у вас там колись гривня. Тобто копійка гривню береже. І розповідати, що вона не працює, ви, якщо навіть при сталій нормі, там, той, що холдинг розповідав по цьому, підскажіть, по соняшнику, що каже, невигідно, але на моїх ґрунтах я переконаний, що це вже перевірено. Знаєте, з 2021 року ми диференціюємо посів. В минулому році, 23-му, ми почали диференціювати навіть ріпак. Так що це питання риторичне, знаєте, якщо комусь не хочеться щось робити, це одна історія, а те, коли ти бачиш, що копієчка береже гривню і ти маєш якусь економію на великих площах, особливо це дуже показниково, коли у вас великі площі, колеги, коли ви там декілька десятків тисяч гектарів, ви розумієте, скільки ви можете економити. Ну, у нас такі сівалки. Я не закликаю на рахунок такої сівалки, в неї є свої плюси, звісно, як і в кожній сівалці є свої мінуси, але ця сівалка пройшла наші випробування виробничі в полях. Я з моїми колегами розуміємо свої плюси, свої мінуси. Вона для нашого господарства підходить, тому що в нас їх вже 10 штук. Швидкість посіву ми обмежуємо 16 км на годину. До 16 км на годину воно працює. Скільки він може бігти, колеги? Давайте так, і 17, і 18 км сівалка може це працювати. І якість, в принципі, на швидкості 10 км у нього гірша розкладка, ніж на швидкості 15-16 км. Ну, ми перевірили, що просто якщо ви, наприклад, берете цю сівалку і починаєте працювати, то і вона і диференціює у нас і добрива, те, що я вам розповідав, і насіння диференціює, тобто і відключає секції, ну це зрозуміло, там великих якби питань немає. Сівалка працює і що вам сказати, це саме посів соняшника на цьому. Щоб сказати, що вона ідеально сіє соняшник, напевно, ні, але все залежить від насіння, ви розумієте, тому що ми, наприклад, сіємо кондитерку, вона взагалі там цікавий такий соняшник.
На рахунок впровадження дифпосіву дозволяє точно розподілити насіння по кожній ділянці поля. Оце ви бачите посередині таке червоненьке або помаранчева зона. Там у нас піщана історія. І якщо на всі зони ліпить однакову густоту, навіть для соняшника, ну, треба розуміти, що там та густота тих, ну, якби в рядку буде більше рослина, воно не потрібно для цього всього. Оптимізація посіву призведе до підвищення врожайності на продуктивних ділянках поля та економії ресурсів на малопродуктивних ділянках поля. І це, в свою чергу, компенсує витрати на впровадження технології дифпосіву. Але сівалки точного землеробства, які взагалі заточені під точне землеробство, вони зараз мають цю опцію, і якби вона працює, і, ну, проблеми немає. Карти зробити для агронома, принаймні мої агрономи головні це роблять, і намагаємося навчати їх, і щоб вони самі це все робили. Звісно, ти їх перевіряєш, але хочу вам, наприклад, поділитися. В минулому році ми диференціювали на 2,5 тисячі гектарах, ми сіяли ріпак. Фактично густота склала там 405 тисяч, а планувалося 420 тисяч. Різниця в 14 тисяч штук насінин. Ви розумієте, коли у мішку 1,5 мільйона, да, то наче там копійчана ця історія. Але ця копійчана історія вилилась там в 5 тисяч євро на цю площу економії. Чи треба було б робити, чи я щось би втратив би, якщо б я посіяв би 420 тисяч? Та я переконаний, що і ви не втратите, і ну, більше з вас нічого не втратить. Яка різниця? Якщо це не ви платите, то знаєте, то можна і 450, 500, 600 тисяч валить на гектар. Але коли ви по зонах продуктивності розподіляєте, ви навіть розподіляєте саме живлення. А живлення для ріпаку, це, самі розумієте, при такій кількості на гектар, то це дуже важливо. Особливо ця культура ніжна, як ріпак. Ну от від 0,5 до 2 доларів ми на ріпаку мали економію. Багато, мало, ну не знаю, блін, 6,5 тисяч гектарів, от наша там економія в штуках, економія в відсотках, відсотка там до 2% всього-навсього економії. Багато, мало 2%, ну небагато, але в точному землеробстві цих 2, 3, 5%, колеги, за 10 там операцій, плюс планування, вони дають там 50-70% вашої економії. Розумієте, що ви більш технологічні стаєте. Робити карти, що для ріпака, що для кукурудзи, що для соняшника, одне й те саме. Тобто берете і робите. Просто треба робити карти, а це час, це треба, ну, давайте так, я не знаю, чи багато робите дифпосіва по ріпаку, напишіть, будь ласка, зараз в чаті, або взагалі напишіть, мені цікаво. От. По кукурудзі, зрозуміло, там диференціація у нас за декілька років, то я в середньому брав, то до 4 доларів на гектар ви можете мати економію, колеги.
Тобто від 0,5 до 4 доларів на гектар ви маєте економію по диференціації посіву. Тобто я вважаю, що, наприклад, на 10 тисяч гектарів, представляєте, 40 тисяч доларів, а якщо у вас кукурудза, яку має там 20 тисяч, це 80 тисяч доларів економії тільки за те, що ви впроваджуєте дифпосів, це, ну, значна кількість.